Далеко-далеко на заході, за морями, є земля, яка зветься Соковитий. Там немає работоргівців і не гримлять війни. Там люди поважають і люблять один одного. Вони не знають, що таке війна і горе.
Боже, дай мені сил дочекатися кінця епохи бідності. Я бідна жінка, що не має ні грошей, аби прогодувати дітей, ні самих дітей. Як мені заробити на шматок хліба? Підкажи мені шлях. Коли вже закінчиться це тотальне зубожіння?
Дитя моє, твоя непохитна віра тобі допомогла. Матеріальні блага – це те, що ми не заберемо з собою після смерті. Тому ви можете пожертвувати їх нашому храму, аби знайти свій шлях. Усього стак діамантів вкаже вам дорогу та освятить її. Яке моє призначення в цьому світі? Може досліджувати містичних тварин? Чи може будувати ферми? Ні, ні, це все не то. Я був створений для чогось більшого, але для чого? Так, що я вмію? Точно, я вмію будувати, але нікому вже не потрібні ці бездушні коробки. О, точно. А що якщо я буду допомагати людям? Всі бідні і обездолені отримують свої будинки, діти підуть у школи, фермери отримують магазини і дадуть людям їжу. В місті зроблю гарну інфраструктуру, зроблю життя звичайних людей кращим. Так, я створю місце, в якому всі будуть жити щасливо. Слухай, я, звісно, не Бог, але допомогти тобі можу. Після цього ми обсудили, що вона хоче, і я приступив до будівництва. Полкіс – це гравчиня серверу, яка хотіла магазин, в якому будуть поєднані декілька стилів архітектури, а саме японський, кіберпанк і трохи стімпанку. Це був доволі складний виклик, але, здається, я впорався. Але мені було цього недостатньо, і я вирішив, що мені треба офіс, в якому я зможу приймати замовлення на побудову. І щоб було зрозуміло, що це моя будівля, я побудував вежу в стімпанківському стилі. Ці шестерні, труби, годинник. Вони прямо таки кажуть, що тут наука не стоїть на місці. Але ви не переймайтесь, ці механізми ніяк не шкодять природі, адже це пар. Вона нагрівається за допомогою моєї розробки, яка ще потребує доробіток, тому про неї колись потім розповім.
Won't you stay with me? Won't you stay with me? Won't you stay with Run away with me. Won't you stay with me?
А ще я втюхав їй декілька пластівок.
Боже, дякую тобі за те, що побудував мені цей магазин, і тепер я можу смажити курку по-пекінськи і годувати своїх дітей.
А також хотів би сказати вам про свій донатело, за допомогою якого ви можете мене підтримати і бонусом отримати ще всі мої будівлі. Для цього вам треба кинути донат від 50 гривень, і я куплю собі пончик. Дякую за підтримку. А також людям був потрібний нормальний спосіб переміщення по світу. І, об'єднавшись з Полкіс, за пару ночей ми зробили гарні тунелі в просторі між світами. Тепер люди можуть швидко і безпечно переміщатись по світу. Так, нарешті, я зміг відчути себе потрібним. Здається, я знайшов своє призначення, але з нинішнім запасом ресурсів я так довго не протягну. Мені треба створити своє затишне місце, де я зможу зберігати ресурси, насолоджуватися краєвидами та бути єдиним з природою. А якщо зробити тепличку чи оранжерею, в якій я поєднаю технології і природу? Через наших пращурів земля і так сильно постраждала. Матеріали повинні бути під стать біопанку, окислена мідь, бірюзовий бетон, акація і подібне. Головне – це багато зелені, щоб природа не страждала від моїх грандіозних планів. Як ви вже могли помітити, будую я в стилі біопанку. Доволі прикольний стиль, планую в ньому будувати і надалі. Так, гармонія з природою, спокій. Це те, чого я шукав. А ще так, між словом, я там трошки адаптував селянинів моркви, ну, я думаю, він не проти. Ще я хочу, щоб у мене жили пандочки. Спробував перевести одну до себе, але, на жаль, вона не витримала цей жорсткий світ і померла. Сподіваюсь, вона простить мене за це.
Я вже так багато часу в цьому світі, але у мене досі немає гарного обладнання. Я відчуваю себе неповноцінним. Треба вирішувати цю проблему. Після того, як я зробив собі найкращі обладунки, які були доступні на цьому етапі розвитку людства, мені не вистачало лише одного артефакту, який допоміг би мені пересуватися швидше. Тільки є проблема. Він знаходиться в підземному закинутому місті, в якому живе монстр. Пересиливши себе, ми з Фелсом пішли шукати цей артефакт.
Ти ідіот! Бля, чел, а же так темно! Дай світа! Ну, це гріх не добути. Це перший чел. Ой, а це що було?
Ну, це я скриню відкрив, але воно не повинно було, я ж забудувався. О,
Жіночка.
тиша, це ж та, здається, яка дуже рідка.
Тиша, та.
О, ще одна тиша.
Ти, блядь, обирай. Третя?
Біг крадькома. Ні, друга тиша.
А, тиша, тиша.
І біг крадькома першого рівня ще одна.
Тихо. Ой,
Тільки, ой, блядь. Та куди, куди, куди?
дивися, аби. Все. О, доброго вечора, блядь, ми з України.
А, все. Все, все. Давай потихеньку уходити.
Все, це все? Думаєш?
Думаю, да. Ой, я ще біля лави, реса може згоріти.
Ой.
Ой. О, діаманти.
А, угу. Ой.
Так, ну він поки не бачить. Що, одна штучка всього?
Ага.
Ще од... Ой.
Угу, дядь, ще один викликаний.
Ой.
Ой. Тут скриня не залутана гарно. А ти ой кажеш.
Я зараз посиджу тихенько.
Ой, він дуже швидко біжить за тобою. Прям so fast.
Та він. Та ладно, жартую, я не помер.
Викликався. Угу.
І знаєте, це історія про те, як одна маленька людина може змінити цілий світ. І я зараз не про Майнкрафт.
І готувати своїх дітей. <laughs> Готувати.